В рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насилля» проводилася вулична акція. Акція «шістнадцять днів проти насильства» – це нагода ще раз нагадати громадськості про існування цих проблем у суспільстві, підвищити рівень обізнаності людей щодо усіх форм насильства, продовжити процес створення недискримінаційного простору для життя, розвитку і професійного зростання кожної людини. Працівниками Департаменту соціальної і сімейної політики, служби у справах сім'ї, дітей та молоді, Центру соціальних служб, Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, представниками поліції, соціального гуртожитка проводилася інформаційна кампанія серед населення з протидії та запобіганню домашньому насильству.
Під час акції були роздані буклети та брошури, в яких відображаються номери телефонів тих організацій, які надають допомогу постраждалим від насилля, постраждалим від насилля в сім'ї. В цих брошурах зазначені контакти установ, організацій, органів, які надають безпосередню допомогу. Війна внесла корективи в наше життя, і насилля не повинно толерувати і не повинно замовчуватися в наших сім'ях.
Ця кампанія вкотре наголошує, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням її прав. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.